Добрий день, мої друзі. Христос Воскрес! Сьогодні перший день Пасхи, неділя. Посвятили Пасху. Гості вже поїхали. Рішила зняти відео. Як усе красиво, все цвете. Буквально за пару днів все так розвилося. Правда, ще квітів нема так. Мальвії одні повиносила, які зимували в домі, внутрі. Ну, слава Богу, не померзли. Мальві збереглися. Ну, вже квіти будемо купляти деякі після Пасхи. Сад вже побілили. Все дуже прекрасно цвіте. Красота. Це наша пасочка принесли. Тепер.
Доріжка гортензій. Красиво позацвітали астри. Барбарис розпустився. Все помало розпускається. Наш красавчик рододендрон. Один. Теж бутони є, буде цвісти. По цю сторону другий зробили. Отакий зробили дизайн. Картошку вже посадили, встигли до Пасхи посадити. Тобто встигла. <laughs> Клубничку мульчуємо вже. Вже помало косимо город і мульчуємо. А між клубнікою кавуни посажу пізніше, як відійде клубніка, бо дуже красиво у нас кавуни родять між клубнікою. Зробила такий експеримент прошлий рік і вийшло. Файні такі були кавуни. Тут і картошку посадили. Прошлий рік були кавуни, а тепер картошку. У клубніці вони май файно ростуть. О. Грядочки, розсади ще не садимо, ще рано, лише перші дні тепло. Ще не дуже так усе посадиш. Ну. Оце наша дачка. Тут помідори під бутилки насіяли. Не знаю, що буде з них. Скоріше розсада вже буде на базарі. А це натягнули сітку на огірки. Тут будуть у нас огірочки. Такі зробили стойки такі, щоб кожен рік не робити. Бо огірки люблять лізти наверх. Виноград обкопали, такий сортовий, дамські пальчики, авокадо, лідія, усякі сорти. Вже, слава Богу, помало все упорядкували. Хоч ми вже старенькі, але молоді. Ну, ще, слава Богу, є якесь здоров'я, помало робимо. Черемуха зацвіла.
Айва декоративна цвіте, сакура розпускатись починає щось, вона тут слабо не прижилася. Груші файно розпустились. Сливи, груші. Може, дасть Бог, буде урожай. Мало абрикоски і персики спасли, накривали. Тут я відео знімала, коли сніг був, ми накривали то все всякими целофанами. Ну, вроді спасли. Це вишенька. Скільки років не хоче родити по пару вишень. Ну, тут у горах не дуже, на Україні красиво родять вишні. А у нас тут проблематично. Важко вишню виростити. Висота, холод. Грушечка, то молодий сад. Крижовники, смородина. Помаленьку собі. Помаленьку працюємо. Є якась забота на пенсії. Ну, так би чим займалися. Ранком обхід робиш, йдеш по саду постійно. Ввечері теж по саду ходимо, обхід робимо. Та забуваєшся за інші проблеми. Бо зараз війна йде, проблем у кожного є. Ой, дасть Бог, закінчиться війна, так вже хотілося. Щоб тиша була, мир, скільки народу гине. На гори. Ну, гори красота. Нас прямо з вікна видно гори. Зараз така панорама з вікна. Спиш наверху і гори видно.
Ківі трошки примерзло було, не знаю, чи оживе воно, чи буде толку з нього. Доста померзло. Ну, нічого не вдієш, усе спасти не можеш. Підписуйтесь на мій канал. Я дуже буду вдячна. Нехай Бог береже вас і нас всіх українців. Хай буде мир у нас.